До поширення мобільних телефонів, мережі інтернет, телебачення було основним видом розваги для людей по всьому світу. Більшість людей чудово пам'ятають практично ритуальний перегляд улюблених мультфільмів після школи, улюблених серіалів після роботи або фільмів у вихідні. Зараз ситуація суттєво змінилася, адже за статистикою в Україні кількість людей, які щодня користуються інтернетом, в десять разів перевищує кількість людей, які щодня дивляться телевізор. Тому загалом справедливо буде сказати, що для більшості людей телебачення залишилося в ностальгічному минулому. І хоч загалом телебачення викликає позитивні асоціації, все ж таки в його історії траплялися і дуже страшні речі. На телеканалах працюють такі ж звичайні люди, тому різного роду випадковості відбуваються постійно, чи то за кадром, чи то в записі, чи в прямому етері. Незважаючи на велику кількість смішних епізодів, які насамперед спадають на думку, у прямому етері траплялися і справжні трагедії. Один із таких випадків стався на телеканалі в Японії, країні, яка на даний момент за статистикою на першому місці у світі за кількістю постійних глядачів. чотирнадцятого червня дві тисячі восьмого року пряму трансляцію, як завжди, вів телеканал під назвою Т В Міядзакі. Це розважальний канал, програму якого насичували різноманітні сегменти. Одним із цих сегментів того дня стала гра, яка транслювалася з місцевості поблизу рисових полів на водоймі. Суть змагання полягала в тому, що два учасники, перебуваючи на дерев'яній платформі спиною до спини, мали виштовхнути суперника з неї, так би мовити, залишившись королем гори. Незважаючи на те, що той, хто програв, буквально падає обличчям в бруд, атмосфера гри зберігається позитивною, усі посміхаються та сміються. Але в якийсь момент учасники вмовляють одного з ведучих на ім'я Тетсуші Янагіда випробувати свої сили в цьому змаганні. Після недовгих умовлянь чоловік погоджується. Забравшись на платформу, своєю поведінкою Тетсуші відразу дає зрозуміти, що він не збирається всерйоз боротися за перемогу. Через секунду після початку боротьби, втративши баланс, чоловік стрибає головою вперед у багнюку. Глибина води в цьому водоймищі складає всього п'ятнадцять сантиметрів. Все, що знаходиться глибше, це густий шар багнюки. Саме від зіткнення з ним головою шия Тетсуші відразу ж ламається, від чого його миттєво паралізує від шиї і до п'ят.
Травма ведучого, на жаль, виявляється не найжахливішим у цьому етері. Побачивши, що Янагіда перестав рухатися після падіння, оточуючі подумали, що ведучий просто вирішив пожартувати над усіма і просто прикидається. Тому в жартівливій формі вони почали штовхати його голову ще глибше, при цьому накидаючи бруд зверху. На все це вкрай боляче дивитися, адже той час, поки учасники весело сміються, не усвідомлюючи наслідки падіння, Тетсуші поступово задихався, не маючи можливості підняти голову. Через цілих п'ятнадцять секунд його голову підняли над водою, але практично відразу ж впустили знову. Якоїсь миті, зрозумівши, що щось справді сталося, ведучого нарешті підняли над водою. Перебуваючи за секунди від смерті, на щастя, йому вдалося вижити. Отримавши травму, Тетсуші згодом став учасником безлічі заходів, націлених на надання психологічної підтримки людям, які опинилися в інвалідному візку. Чоловік намагається жити повним життям і навіть періодично з'являється на телебаченні. Завжди є шанс, що такі події можуть відбутися у прямому етері. Враховуючи специфіку фізичної, емоційної, психологічної напруги і те, наскільки велика ціна помилки, мабуть, під найбільшим ризиком на екрані знаходяться люди, які займаються професійним спортом або працюють у сфері спортивних розваг. І хоч кожен спортсмен, виходячи на свою арену, знає, якому ризику наражає своє життя і здоров'я, мало який глядач, який перебуває в аудиторії, може замислюватися про наслідки свого візиту. сьомого липня дві тисячі одинадцятого року тридцятидев'ятирічний пожежник Шеннон Стоун вирушив із своїм сином Купером на гру улюбленої команди з бейсболу техаських рейнджерів у місті Арлінгтон, штат Техас. Мрія кожного бейсбольного вболівальника – це зловити бейсбольний м'ячик. З метою здійснити її, батько із сином спеціально обрали найбільш оптимальні місця на стадіоні, а також заїхали на шляху до гри в спортивний магазин, щоб купити юному Куперу бейсбольну рукавичку. Зазвичай гра триває дві-три години і ділиться на дев'ять епізодів, які називають іннінги. І ось прямо під кінець другого такого періоду у Шеннона з Купером з'явилася можливість упіймати заповітний м'ячик. Нарешті він летів у їхньому напрямку, але гравець на ім'я Джордж Хемілтон, який грає в їхній улюбленій команді на позиції аутфілдера, швидко перехопив м'яч.
Але замість того, щоб повернути м'яч на поле, побачивши юного фаната, Джордж вирішив порадувати його і попрямував у їхньому напрямку, щоб кинути м'яч Шеннону. У цей час гра тривала, але в якийсь момент у трансляції можна було почути дивну низку звуків. Це було щось схоже на крик, що супроводжувався бурхливою реакцією глядачів.
In their last. Exactly. I would rather have that than have it in their last. Exactly. I would rather have that than have it.
Як з'ясувалося через кілька секунд, Джордж, гравець команди, зовсім трохи не докинув м'яч до Шеннона, через що він, тягнувшись за ним, надто сильно перевалився через поручень і, втративши рівновагу, впав. Спочатку коментатори відреагували у досить позитивній манері, трохи посміявшись над зайвим ентузіазмом фаната.
Baseball. Gee whiz. You were right, Ray. Somebody did tumble.
Але насправді ситуація була набагато страшніша, адже після втрати балансу за поручнем Шеннона чекали шість метрів висоти до контакту голови з бетонним покриттям. Дивно, але після падіння та сильного удару Шеннон, хоч і практично не міг поворухнутися, він все одно був у свідомості і навіть звернувся до групи медиків, які опинилися поруч раніше за всіх, попросивши їх перевірити, як там його син, який залишився один на горі. Враховуючи його досить ясну свідомість та можливість спілкуватися з медиками, спочатку була надія, що Шеннон зможе оговтатися від отриманих травм. Але, на жаль, так і не доїхавши до найближчої лікарні, він помер у кареті швидкої допомоги. Явище, яке могли спостерігати медики у невідкладній медицині, називається світлий проміжок. Це тимчасове поліпшення стану пацієнта після черепно-мозкової травми, за яким слідує різке погіршення. п'ятнадцятого серпня дві тисячі одинадцятого року, через трохи більше місяця після трагедії, представник клубу виступив із заявою про встановлення бронзової статуї в натуральну величину. Меморіал отримав назву «Фанати Рейнджерс». Він був встановлений на початок наступного сезону і зайняв своє місце біля входу до стадіону. Ці дві трагедії сталися в прямому етері, але іноді весь жах стає очевидним через довгий час після трансляції програми. Чоловік на ім'я Мік Філпот став героєм усіх британських таблоїдів завдяки наявності у нього п'ятнадцяти дітей від п'яти різних жінок. Із двома з них він проживав разом під одним дахом.
При цьому Мік мав дуже конкретні погляди на роботу, адже, будучи безробітним, він уміло розпоряджався грошовими виплатами та соціальними привілеями. При цьому його вагітна офіційна дружина, а також вагітна дівчина, обидві мали роботу з повною зайнятістю. Окрім його суперечливих поглядів на ведення домашнього побуту, Мік цілеспрямовано шукав молодих жінок для стосунків із метою грумінгу. Грумінг – це психологічна маніпуляція, маскування агресії за піклуванням. Також це налагодження довірливих відносин із неповнолітніми з метою їхньої подальшої сексуальної експлуатації. У його житті був випадок, коли він у віці тридцяти семи років почав стосунки з чотирнадцятирічною дівчиною, яка в результаті втекла з ним з дому у віці шістнадцяти років. Також у сімдесятих він напав на свою дівчину, завдавши їй дванадцять ножових поранень за те, що вона проводила занадто багато часу з дитиною. Поранення отримала й мати дівчини за те, що намагалася стати на захист доньки. На щастя, обидві вони пережили напад, а сам Мік вирушив до в'язниці на сім років. Опинившись на свободі, він дійшов до загальної суми в п'ятнадцять вже народжених дітей. Так, чоловік став цікавим ресурсом новин. Вирішивши скористатися цією хвилею популярності, Мік став робити ще гучніші заяви, говорячи про те, що йому недостатньо грошей і тому він хоче завести ще більше дітей. Нарешті його запросили на ток-шоу, яке можна назвати аналогом українського шоу «Один за всіх». Прийшов він туди разом із двома своїми співмешканками, законною дружиною Майрет та дівчиною Лісою Уілліс. Завданням і наративом програми було виставити їхню нестандартну сім'ю на загальне засудження, а також спробувати внести якийсь здоровий глузд у голову двадцятидвохрічної Лісі Уілліс. Проте обидві жінки наполягали на тому, що їхня любов чиста і що в такому форматі сім'ї немає нічого поганого. Після виходу телешоу на екрани в дві тисячі сьомому році інтерес преси до сім'ї поступово впав до нуля. У тіні вони перебували протягом п'яти років.
What's your name, love?
It's my kids, Missus Philpott.
Missus Philpott. How, how many kids are in the house, Missus Philpott? Where are they?
There's six of them.
Sorry?
There's six of them.
дванадцятого травня дві тисячі дванадцятого року в будинку Міка почалася пожежа. Чоловікові та його дружині Майрет вдалося втекти вчасно з декількома дітьми, але, на жаль, шестеро з них, вік яких був не більше десяти років, загинули, заблоковані на другому поверсі. Новини про те, що сталося, вразили всю Великобританію. Місцеві жителі надали величезну підтримку родині та навіть зібрали гроші для проведення похорону для дітей. Чоловік із дружиною дали прес-конференцію для журналістів, в якій подякували місцевим за надану допомогу, а також попросили не переслідувати їх, а звертатися за будь-якими коментарями до поліцейських. Але на цьому їх історія не закінчилася. Як з'ясувалося, в день, коли в будинку Філлота сталася пожежа, він мав з'явитися на чергове судове засідання у справі поділу батьківських прав між собою та його колишньою дівчиною Лісою. З'ясувалося, що невдовзі після виходу ток-шоу за участю тріо Ліса пішла від Міка, забравши спільних дітей з собою. Між ними почалися затяжні судові впровадження. Через ці обставини деякі ЗМІ почали спекулювати на тому, що, можливо, саме Ліса влаштувала пожежу як помсту за спробу відібрати у неї дітей. Але правда виявилася зовсім інакшою. У процесі розслідування слідчим вдалося отримати від Міка Філота та його дружини визнання в тому, що це саме вони почали пожежу за допомогою їхнього друга Пола Мослі, який мав розпочати пожежу таким чином, щоб навести всі стрілки на колишню дівчину Лісу Уілліс. Внаслідок чого Мік зі своєю дружиною повинен би героїчно вивести своїх дітей, ставши національним героєм, тоді як Лісу мали заарештувати за підпал. Але вони не очікували, що полум'я поширюватиметься так швидко і що вогонь заблокує доступ до дітей на другому поверсі. Таким чином, сподіваючись взяти під повну опіку ще більше дітей, Мік убив частину тих, які вже були з ним. Міка Філота відправили відбувати довічне ув'язнення, тоді як його дружині Майрет дали сімнадцять років за її участь у організації підпалу. Друг сім'ї Пол Мослі був звільнений у травні дві тисячі двадцять першого року рішенням Ради щодо умовно-дострокового звільнення, оскільки вони вважали, що він більше не несе небезпеки громадськості. Шановні глядачі каналу, будь ласка, поставте вподобайки під цим відео, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, і напишіть у коментарях, чи хочете ви другу частину відео про найжахливіші моменти в історії телебачення.